Приміщення Рівненської обласної асоціації футболу. Тут відбулася зустріч із представниками команд та організаторами відкритого обласного турніру з футболу пам'яті Володимира Шморгуна. Та перед початком жеребкування змагань представники команд жваво обговорювали регламент та організаційні моменти. Зокрема, грошовий внесок учасників у розмірі двадцяти п'яти тисяч гривень.
Ну, в плані організації не зрозумів там по фінансових питаннях, тому нам було озвучено суму одну за організацію турніру, і по ходу е, цієї зустрічі було об'явлено ще додаткові витрати, які, ну, ми не передбачали ці витрати, коли заявлялись на цей турнір. Якщо з таким підходом підходити до організації турніру, то ця сума може потім збільшуватися ще і ще і ще, тому що якби будуть якісь нові непередбачені обставини, якісь витрати, то світло, то ще там щось.
Співорганізатор змагань Олександр Петров пояснив, що внески від команд дозволять покрити усі організаційні витрати, а ще частину коштів спрямують на допомогу українським захисникам.
Внесок залишили двадцять п'ять тисяч, хоча була пропозиція знизити його до двадцяти. двадцять тисяч буде уходити на організацію, на суддівство, на медиків, на оренду поля. А по п'ять тисяч кожна команда вирішила, прийняла рішення виділити на З С У. двадцять тисяч Академія футболу «Імпульс» додає і двадцять тисяч РОАФ. Таким чином, сто тисяч гривень ми передамо на Збройні Сили України, і на протязі турніру ми приймемо рішення, куди саме направимо.
Загалом бажання взяти участь виявили дванадцять команд з різних куточків Рівненщини. Також є гості із Волині. Формат змагань передбачає матчі кожної команди з кожної. Опісля краще розіграють головні нагороди у фіналі чотирьох.
Цей турнір взагалі, ну, в цьому році буде п'ятдесят років, як його започаткували. Але просто, ну, він не буде там п'ятдесятий по ліку, тому що не кожен рік по рік проводили. Цього року ми хочемо провести спільно з спортивним клубом «Омега Рівне» з, на стадіоні «Імпульс». І він буде називатися цей турнір «Вінтер Кап» пам'яті «Імпульс Вінтер Кап» пам'яті Володимира Андрійовича Шморгуна.
Турнір стартує вже цими вихідними тринадцятого січня і триватиме аж до березня. Ілля Томашевський, новини Рівного.